І зараз зі мною на зв'язку президент України Володимир Зеленський. Отже, пане президенте, вітаємо на передачі Meet the Press.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, пане президенте, зараз історичний ранок. Хочу почути е, вашу реакцію на те, що Палата представників шістдесят один мільйон, мільярд доларів допомоги Україні затвердила і передала законопроект у Сенат. Ви півроку просили про цю допомогу, і в цей час е, закінчувалися боєприпаси, е, були складнощі на полі бою. Чи цю допомогу ви отримаєте вчасно, чи вона е, стане в нагоді?
Це дуже важливе рішення. По-перше, я хочу подякувати Конгресу двопартійній підтримці. Хочу окремо подякувати спікеру Джонсону і президенту Байдену. Це дійсно важлива спільна підтримка Сполучених Штатів Америки. І безумовно, безумовно, завдяки підтримці народу Сполучених Штатів, тому що від суспільної думки завжди залежать рішення політичні. Це важлива допомога, яка сьогодні посилить Україну. Це важливий сигнал Кремлю, що не буде другого Афганістану і Сполучені Штати залишаться з Україною, залишаться з захистом українців і захистом демократії і свободи в світі. І це прояв лідерських позицій Сполучених Штатів, які, я вважаю, вони повернули. Дійсно, ми півроку чекали і не просто сиділи, ми всі боролись разом. Я хочу подякувати всій команді нашій і всій команді Сполучених Штатів Америки, які робили все, щоб ми отримали позитивне рішення. Сьогодні воно нам стовідсотково дуже сильно допоможе. Але, Крістен, треба, ви знаєте, до кінця дійти з цим результатом. Треба ще позитивне рішення Сенату. І після цього, що дуже важливо, щоб не було затримки ще на півроку, і ми отримали конкретну допомогу для наших бійців на фронті, щоб утримати позиції і щоб рухатись вперед.
Ви говорили, пане президенте, на цьому тижні, що України не буде шансу на перемогу без підтримки Сполучених Штатів. І питання наступне: чи зможе зараз Україна перемогти, чи США тільки дає допомогу, щоб її відтермінувати?
Дякую. Я вважаю, що ця підтримка реально посилить Україну і Збройні Сили.
І у нас буде шанс на перемогу, але за умов, що на ці гроші Україна отримує ту дефіцитну зброю, яка так потрібна для відсічі, відсічі ворога. І щоб ця допомога не була розмазана на дрібниці, а важливо, щоб вона дійсно дійшла у виді тієї зброї, тієї дефіцитної зброї, якої немає на сьогодні. Це і артилерія, це далекобійна зброя стратегічна, це те, що було в законі, вдячний спікеру, що там написано, це атакамси, тобто далекобійна зброя, яка так важлива, щоб не втрачати людей на фронті. Розумієте, да? Тому що ми їх втрачаємо через те, що у нас немає відповідної дальності для дальності далекобійності зброї. Тому далекобійна зброя і також протиповітряна оборона, яка так важлива, безумовно, сьогодні це пріоритет.
Справді була затримка на півроку, тому що була сильна опозиція, тому щоб надсилати військову допомогу Україні серед деяких республіканців. Як ви думаєте, як довго американцям іще доведеться фінансувати війну в Україні?
Американці фінансують не війну в Україні, а передусім американці захищають свободу і демократію всього європейського континенту. Те, що бореться Україна, і те, що Україна дає своїх найкращих синів та доньок, це зменшує ціну для всієї Європи, включаючи країни НАТО, і зменшує ціну для всіх. І, чесно кажучи, для Сполучених Штатів Америки, як до лідерів НАТО. Це говорить, що армія Сполучених Штатів не бореться, захищаючи ту чи іншу країну НАТО, а українці це роблять. А дійсно патрони, як то кажуть, умовно, патрони дає цивілізований світ. І я вважаю, що це правильне рішення. І тому треба робити і продовжувати, допоки Україна буде стояти війни Сполучених Штатів Америки проти, або захищаючи країни НАТО проти російської агресії, до, до цього моменту тоді не буде цієї війни. Україна бореться, Україна стоїть на захисті. Це саме Україна.
Президенте Зеленський, а чи можете ви все-таки якісь часові орієнтири американцям малювати? Чи потрібно наступного року в цей час ще потрібно буде стільки?
Все залежить від того, коли прийде відповідна зброя. Ось ви самі сказали, Крістіан, що півроку було гальмування процесів. І я вам скажу, за ці півроку у нас були втрати на деяких напрямках не тільки людей, а техніка, люди і На Сході було дуже складно, там російські війська, і там, я вважаю, ми втратили ініціативу. Зараз у нас всі шанси, після стабілізації у нас всі шанси зробити і отримати цю ініціативу. Для цього повинна повернутися відповідна зброя, прийти. Коли вона прийде, і у нас в руках буде зброя, і значить у нас в руках є шанс, буде ініціатива. І тоді ми зможемо рухатись вперед, захищаючи Україну. Але відповісти, скільки ще буде війна, скільки ми будемо чекати відповідну допомогу, ось, ось і все. Тут багато, зрозумійте, багато різних факторів. Іноді, захищаючи важливі рубежі, ви відійшли через те, що у вас бракувало зброї, не було сили, не було артилерії. А тепер, щоб відвоювати ці рубежі, вам потрібно в два, в три рази більше часу. Я не, не говорю, що так воно і буде, але все можливо. Наведу вам один приклад з еф шістнадцять. Я думаю, що це дуже яскравий приклад. Рішення про постачання еф шістнадцять в Україну було рік тому. Рік назад було позитивне рішення дати Україні винищувачі, щоб не тільки П П О захищало небо, щоб розблокувати небо, повинні е, мати ми сучасні винищувачі. Рік пройшов, винищувачі ще не в Україні. Тому дуже складно робити будь-які прогнози. Я хотів би, щоб ми були відвертими і дуже конкретними. З моменту отримання зброї, на яку у нас був розрахунок і запит, з цього моменту ми зможемо говорити і прогнозувати наші дії більш конкретно.
Українська розвідка каже, що Кремль зараз готується до великого наступу в наступні місяці. І ви казали, що е, справді вони на інколи от десять до одного готуються мати перевагу у вогневій силі. Чи готові ви до цього наступу?
Ми готуємось. А особовий склад готується і до тренування наших бійців. Ми чекаємо на відповідну зброю, не хочу повторюватися, але ми про це говорили. Для того, щоб укомплектувати ті бригади, які у нас є, і є сили, які, деякі сили, які виснажені, ми повинні ці сили е, поміняти на нові, але для цього нові сили повинні прийти з технікою. Росія хоче мобілізувати до першого червня триста тисяч бійців. Ми до цього готуємось. До дев'ятого травня Росія розраховує на сході України зайняти Часів Яр. Я нещодавно був в регіоні, говорив там з бійцями. Бійцям не вистачає техніки, щоб боротись з російськими дронами-розвідниками, які повністю коригують артилерійський вогонь Росії, і також не вистачає артилерійського снаряду. Я розраховую, що ми зможемо витримати, що надійде ця зброя, про яку я вам сказав, вчасно, і ми зможемо відбити ворога. І потім розбити плани Російської Федерації щодо повномасштабного, повномасштабних контрнаступальних дій в червні.
Я хочу поставити вам запитання е, щодо повідомлення про нестачу бойового духу. Там шістсот п'ятдесят тисяч людей, які, в принципі, військово зобов'язані, вони виїхали з України, і у вас зараз знижений, відповідно, вік призивний. Що би ви сказали тим молодим людям, які не хочуть воювати, не хочуть ризикувати своїм життям у цій війні?
Це війна заради всіх нас. І це наша земля. Нам нема куди йти. І це розуміють громадяни України. Безумовно, є різні приклади, є люди, які а, не хочуть або не готові, але я б такі висновки не робив. У нас іде мобілізація, у нас є потужна армія, яка на фронті, а вже ж кількості людей не вистачає в порівнянні з Росією, повинні бути з вами відкритими, у них людського потенціалу більше, і мало того, їх примушують через те, що якщо вони проти цього, або якщо вони будуть бігти з поля бою, їх просто розстрілюють. Це факт. Ми так не можемо. Ми захищаємо демократію, тому і живемо за законом, і живемо в демократичній країні. Ось і все. І тому ви знаєте, що, якщо чесно, дуже багато у нас в Україні бійців і дуже багато в Україні людей, які готові захищати свою батьківщину. Але зрозуміло, що мотивація може падати, особливо останнім часом, коли людина знає, що вона приходить, а там нема чим захищати. І тому так було важливе рішення Сполучених Штатів. І щоб люди навчались, щоб мали потужні сучасні практики, щоб їх навчали професійні люди, і щоб техніка, на якій вони навчаються, щоб у них потім ця техніка була не тільки на навчальних майданчиках, на полігоні, а потім вони могли на цій техніці новітній, могли на ній бути на фронті і могли її застосовувати. Це дуже важливо. І тоді не буде падати моральний дух, тоді буде дійсно можливість захищати не з порожніми руками батьківщину.
Вашингтон Пост повідомляє, що Дональд Трамп в конфіденційній бесіді сказав, що він може завершити війну в Україні, змусивши Україну віддати території, такі як Крим чи Донбас. Яка ваша реакція? І от реалістично, чи бачите ви, що ця війна може завершитися якимись переговорами з Росією?
А, по-перше, я хотів би сказати, що я, а ви знаєте, президент воюючої держави, і в чутки, і в різну інформацію я слабо вірю. Коли Трамп приїде в Україну і скаже мені свою формулу закінчення війни, тоді я буду обговорювати її. Поки що я знаю тільки одне: вірити Путіну не можна. Те, що Путін каже, це факт, що так ніколи не буде. І я впевнений, що е, люди, які не, які гарно його знають, знають, що довіряти Путіну абсолютно неможливо. Тому стратегія закінчення війни має базуватись не на тих словах, які каже Путін або ще хтось в його оточенні, а на логіці закінчення справедливо закінчення цієї війни. Коли ти знаєш, щоб Україна залишилась незалежною демократичною державою, я впевнений, в цьому зацікавлені повинні бути всі. І весь е, політичний, е, політичний склад Сполучених Штатів впевнений, в цьому зацікавлені, щоб Україна не втратила незалежність і демократію, демократію. Зацікавлені і республіканці, і демократи, і Байден, і Трамп.
Дональд Трамп у лютому е, заохочував е, Путіна е, вторгтися у країни Прибалтики, які, на його думку, недостатньо вистачали, витрачали на оборону. Який меседж це посилає всьому світу, як ви думаєте?
А, мені невідомі ці деталі. Я знаю а, одне, що якщо Україна не вистоїть, то Путін точно вторгнеться в Балтійські держави. І чому? Не тому, що а, є якась а, цікава ідея або стратегія тощо, а тому, що Путін хоче повернути вплив Радянського Союзу. А для цього він не скриває, він хоче повернути собі повністю силою, війною всі незалежні колись, колись республіки Радянського Союзу, а зараз незалежні країни. В НАТО вони або не в НАТО, його це не цікавить. Він не боїться країни НАТО.
І тому це його стратегія. Безумовно, після Балтійських держав під ударом буде і Польща, і частина Німеччини.
Отже, президент Зеленський, один із чиновників Німеччини сказав, що Путін може бути готовий уже через п'ять років атакувати НАТО. Наскільки Путін справді є загрозою для країн Заходу, на вашу думку?
І я вважаю, що він, що він хоче йти далі. Як я вам сказав, хоче повернення впливу Радянського Союзу, хоче розділити світ. Він це робить політично, вони це роблять дезінформаційно, вони впливають, вони підкупають різних політичних бюрократів на різних, до речі, континентах, не тільки в Євросоюзі, в Латинській Америці, в Африці тощо, вони всюди мають вплив. Все засипають цими кровавими своїми грошима для того, щоб розділити світ. Тому ризики високі. Я думаю, те, що казав а, дипломат Німеччини, він мав на увазі не про бажання або небажання Путіна, а про те, що вони, якщо його не зупинити, то технологічно і щодо кількості запасів озброєння Путін буде готовий атакувати НАТО а, упродовж п'яти років. Я, я погоджуюсь, що якщо зробити зараз паузу, якщо зробити ще один заморожений конфлікт, який був в Грузії, в Молдові, те, що вони робили а, звірства і в Африці, і в Сирії, тощо, якщо дати велику паузу Путіну сьогодні в Україні, якщо заморозити конфлікт там, де ми знаходимося, і дати йому можливість паузи, то вся індустрія буде працювати не на війну в Україні, а вся індустрія його почне працювати на війну проти країн НАТО.
Отже, президенте Зеленський, ви не тільки президент, ви ще й батько. Ви пережили декілька замахів на ваше життя, десятки тисяч співвітчизників вбиті і поранені, мільйони покинули свої будинки. Ви ніколи не втрачали надію?
Не можна втрачати. Не можна втрачати ні надію, ні свободу, ні незалежність. В іншому випадку ви втратите все, втратите і державу, втратите безпеку для своїх дітей. Своїх дітей – це діти України, це і мої діти, я вам кажу як батько. Я втрачу це. Який приклад, якщо ми опустимо руки, який приклад ми зробимо для наших дітей? І вони втратять своє майбутнє в незалежній країні. Ми втратимо Україну, ми втратимо Україну як націю. Питання не тільки в територіях. Питання передусім втратити себе повністю. Надію втрачати не можна.
Були різні моменти, моменти жорстокі, моменти випробувань. Я думаю, що в історії Сполучених Штатів Америки також було багато таких моментів, коли і Сполучені Штати, і народ Сполучених Штатів боровся за свою незалежність. Ми пам'ятаємо з вами і період Франкліна, коли багато з кого опускали руки, а людина їхала, людина їхала во Францію, людина піднімала а, прапор Сполучених Штатів, прапор незалежності, і був скепсис всюди. І в Сполучених Штатах, і був скепсис в Європі, але були люди. Було, ви знаєте, кулак таких людей, які не здавалися, і тоді, і, і я вважаю, ви тоді і отримали незалежну державу, а весь світ отримав таку велику демократію, як Сполучені Штати. Тому ми не маємо права здаватися.
Президенте Зеленський, дякую за те, що ви цього ранку були з нами. Ми щиро, щиро вдячні за вашу думку, за можливість поговорити.
Дякую ще раз за підтримку американському народу. І ще раз вам дуже дякую. Дякую також. Я подякував а, і Конгресу, і президенту, не подякував журналістам. Окремо хочу вам подякувати. Як же важливо, коли ви кажете те, що відбувається в Україні. Як же важливо, коли дійсно ви це говорите людям. У людей до журналістів велика довіра. Дякую вам за це, за вашу роботу.
Дякую вам, пане президенте. Завжди велика честь поговорити з вами. Ми... Я сподіваюся, що наступного разу я приїду в Київ до вас. Дякую дуже, що були на зв'язку.
Ласкаво просимо.